Олег, прокоментує, отче Василю, що робити, коли сниться померлі? Коли сниться померлі, собі поставте, поки ви не спите. Знаєте, от мені, якщо померлі присниться, я знаю, що я мушу його щось запитати. Запитайте. Повірте, мені нараз такі питання дають відповіді, що я е, потім просинаюся в холодному поті і шукаю ручки, щоб записати, що вони нараз мені нарозказують. <clears throat> Тільки не боятися, і, як правило, вони приходять у сні, і вони, вони мовчать, вони нічого не кажуть. Вони стоять, дивляться, або ходять за вами, або ще там щось, або ведуть кудись. Не треба за ними нікуди ходити, треба, треба їх зупинити і казати, то мені кажи, це мені кажи, то мені кажи. От, запитуйте їх. Бо вони коли послані сюди, і вони не мають права говорити. Взагалі, коли людина посилається в цей світ, і їй кажуть, тихо, то, що там бачив, забудь. Знаєте, є така бесіда, коли каже, звідки у людини під носом отака ямка, знаєте? Це перед тим, як людина мала би воплотитися, вже прийти в цей світ, ангел приходить, пальчик прикладає і каже, тихо, нічого там не розказуй. І так пальчик приклав, і у нас тут така пам'ятка, що на небі там е, все ми бачили, все ми знали, але коли були вже послані на землю, то чш, тихо. На землі не все треба знати. Тому, коли померлі сняться, знайте, що вони попереджені. Чш, нічого не казати, хай тебе питають. І тому питати треба померлих. Так, слава Ісусу Христу, Отче Василь, у мене є таке питання. Коли молимо Псалом дев'яносто, це захисна молитва. Дякую за відповідь, дай Боже вам здоров'я і подяку за ваші повчальні проповіді і мудрі відповіді. Дуже знаю. Дуже дякую. Ви запитуєте, чи, чи це захисна молитва? Це дев'яностий псалом. Нема захисних молитв, так? Нема молитв, які спасають, так? Нема молитв, які прощають гріхи. Є певна процедура, яка мою душу розполагає до прощення, до спасення, інше. Це і молитва, яку співав псальмопівець. Він пояснює, що хто живе під покровом Всевишнього, той буде збережений. І впаде тисяча праворуч тебе, і десять тисяч ліворуч тебе до тебе не наблизиться. Так?
Це не заклинання, це шпаргалка для тебе. Почитай, почуй і приєднайся до тих, хто вірують у Бога. Приєднайся своєю вірою, не чужою молитвою, яка як заклинання мене буде захищати від чогось. Ні, моя віра, яку я отримую, прочитавши цю молитву, мене приєднає до тої великої спільноти, яка називається Церква Христова. Через віру я до неї приходжу. Не молитви мене спасають, а молитви мене утверджують. Я зростаю у вірі, я народжуюся для Бога і стаю частиною Божої спільноти, яка називається Церква Христова. От що таке молитва. Дякую щиро всім за, за ваші запитання. Дуже-дуже мені приємно за, за те, що ви такі активні, молодці. І ще раз кажу, не треба мене ідеалізувати. І не треба мені розказувати, <laughs> що не так чи не так. Ви мене питаєте, я вам кажу свою думку. Я не Папа Римський, що я вам буду від імені цілої церкви казати. Я вам кажу свою думку, як священник, стараючись знаходитися в межах вчення Української греко-католицької церкви, так як нас вчить Українська греко-католицька церква і катехизм нашої церкви. Так, нехай Господь Бог благословить щасливу дорогу Оксани, і також ще сьогодні написав мені Юра за, за новопреставленого Валерія. Молимося.
Коли купляєш дрони і передаєш на передову хлопцям, а потім вони е, нищуть ворога, забирають життя, чи ми не рушаємо, не, не нарушаємо заповідь «Не вбий»? Можна ваше роз'яснення? Дякую. Хтось видів із вас ікону архістратига Михаїла? Світланко, покажи. Я вам зараз покажу ікону архістратига Михаїла, так менше більше, ну, всі ви його бачили, так? А ну, тако бачите. Що в нього в правій руці, як ви думаєте? Це квіточки, це букет квітів на весілля? Це меч. Як ви думаєте, що мечем роблять?
Що мечем роблять? Убивають. Кого? Ворога. Іде постійна війна між добром і злом. І якщо Господь Бог має небесне воїнство, то значить що? Воно має воювати. І Христос попереджує, хто з мечем прийде, то від меча загине. Чули таку фразу? А пам'ятаєте в Гетсиманському саді, як прийшли брати Ісуса в'язати ланцюгами і так далі? Що зробив Петро? Витяг меч і вдарив, і відтяв вухо тому, що прийшли із тими з первосвященниками, щоб його ув'язнити. Вони ходили з мечем. Добро має себе захищати. Ви думаєте, а для чого ми тримаємо армію? Щоби що? Сусіднім державам квіти роздавати? Ні. Щоб всі бачили, хто до нас прийде, буде покараний. І буде покараний смертю. А ви думаєте, Бог, якщо людина згрішила, Він вас чим карає? Вічним щасливим життям? Ні, Він карає вам вічним прокляттям, вічною смертю. Такий закон справедливості. Якби вони сюди були не прилізли, чуєте, яке я слово вживаю? Не прийшли, там, не там приїхали. Не прилізло би сюди це сміття, були б собі вдома щасливі і живі. А хто прийде, і повинен, навіть якщо ви того не хочете, ми повинні стояти на захисті добра. Добро має бути з кулаками. І це мають знати всі. Ще раз звертаюся до всіх вас, хто мене систематично дивиться. Ви маєте унікальну можливість. Представте собі, що ви навіть не виходите з своєї хати, ви перебуваєте в храмі. Повноцінно, від початку до кінця. Ви можете написати у чаті за здоров'я. Ви можете пожертвувати з дому. Ви маєте унікальну можливість. Тому кажу вам, користайтеся тим. Дивіться трансляції. Хто має можливість, хто сидить вдома, дивіться зранку в прямому ефірі. Хто на роботі чи щось інше, прийшов вечір, уділи Богові час. Годинку, хоч послухай проповідь. А саме краще, щоб ви послухали службу Божу. Мені, мені пишуть, а нащо який зміст кожен день транслювати службу Божу, то одно і то саме? Ну, не одно і то саме. Це наш один день, одна година в день про життя із Богом.
І я хочу, щоб ви таку можливість мали. Тому користуйтеся можливістю одну годину в день провести з Богом. Не забудьте, особливо під час трансляції, поставити лайк, тиснути пальчик догори, написати намірення на службу Божу за здоров'я того, того, за упокій тих і тих, за навернення, за звільнення від алкогольної залежності того і того і того. Пишіть на службу, давайте. Будьте з Богом і потім побачите результат. А нагоду маєте ідеальну. Користайтесь того. Ну і якби відзначайте нашу працю, поставте лайк, бо по лайках вашим воздасться вам. Амінь. Як би не було, правда завжди треба казати. Христос нас як учив? Говори правду, і вона тебе визволить. Правда робить людину свобідною. Неправда робить нас залежною. Чоловік посидів з хлопцями, попили пива, приходить додому, жінка, де був? На роботі трохи затримав, розумієш? І вже весь вечір, навіть якщо вона й повірила в його брехню, він себе почуває таким собі злодієм, таким брехуном. Тобто жінка вже від нього стала навіть трошки важніша. Голову в долину вже і таке. Нащо? Нащо тобі така жінка, як їй треба брехати, скажи мені? Нащо? Та перед весіллям договоріться. Я не хочу тобі брехати. Приймай мене таким, яким я є. А як ні, то ні. Ні, дурить до весілля одного другого, а друге першого, поженилися, місяць, другий, третій до року. Все, отче, ми не годні, нам всі треба розводити, ми всі не зійшли характерами, нічим, ми не годні разом жити. Чому? Бо до весілля брехали один одному. Я тебе так люблю, ні, я тебе більше люблю, ні, я тебе більше люблю. Кому то треба? Перестаньте брехати, будьте вільними і будете щасливими. А вільний той, хто говорить правду. А щоб говорити правду, треба жити нормально, щоб не було що скривати, щоб не було потреби брехати. І ще навчіться так, щоб ви давали можливість людині, щоб вона була щаслива. Навіть як вона щось робить не так, але робить це її щасливою, підтримай її.
Ви ж вмієте робити один одному, щоб плакали? Ви ж вмієте підобрати слова, які ранять до самої глибини серця. Давайте тепер вчитися говорити добрі слова, які будуть людину потішати, підтримувати, щоб вона була щаслива. Робіть один одного щасливими і назветься дітьми Божими. Так, запитання закінчилися. Я вам дуже дякую щиро.